Зараз важкі часи, але вони усіх нас об'єднали. І навіть у найтемніші дні ми можемо знайти світло всередині себе. Боже, захисти невинне дитя, щоби не горіли наші хати, а кожна дитина була біля рідної мати.
Дай нам, Боже, пережити цей блекаут, щоб додому повернулась лелека, щоби більше не горіли наші хати, щоб дитина біля рідної мати.
Захисти невинне дитя, дай нам усім каяття,
Щоби не горіли дахи, Боже, поможи, щоб не вибухали хати, Боже, поможи,
дай нам прожити життя, таке світлого майбуття,
щоби прилетіли птахи, Боже, поможи, щоби повернулись брати, Боже, поможи. А ніченька збігає, о, та й по сонце сяє, варева, танцюй но, мавка лісова, варева, співай но по собі сама. Дай нам, Боже, пережити цей блекаут, щоб додому повернулась лелека.